Для більшості німців відпочинок в Криму – це не класична відпустка на пляжі, а швидше за все екзотика. Берлінська компанія Dreizack Reisen вже десять років спеціалізується на подорожах в Україну. Крим тривалий час був найуспішнішим напрямком.
Die Krim äh, war ja seit jeher Schmelztiegel äh, von verschiedenen Kulturen.
Крим завжди був територією, на якій змішувалися різні культури.
Ähm, von daher war es ein großer Anziehungspunkt für Leute, die sich äh, kulturell, historisch interessieren.
Тому він особливо приваблював тих туристів, які цікавляться історією та культурою і, звичайно, люблять красиву природу, спостерігати за птахами, ходити в гори.
Ähm, aber natürlich auch äh, Natur spielte eine große Rolle. Ähm, Vogelbeobachtung, Wandern im Krimgebirge.
Але все змінилося у березні дві тисячі чотирнадцятого. Захід визнав дії Кремля такими, що суперечать міжнародному праву, і заявив про анексію Криму Росією. Ем зе ес Німеччини оприлюднив у зв'язку з цим спеціальну заяву. Здійснювати подорожі на Кримський півострів наполегливо не рекомендується. Згідно з міжнародним правом, Крим, як і раніше, належить Україні, але де-факто він зараз під контролем Росії. Втім, особливою популярністю у німців Крим ніколи не користувався і до кризи. Так, дві тисячі тринадцятого року Україну відвідали п'ятдесят тисяч туристів з Німеччини. Це менше однієї десятої відсотка від усіх турпоїздок, які німці здійснюють за рік. У грудні минулого року Євросоюз посилив санкції щодо Росії. Відтоді фірмам з Є С не дозволено пропонувати туристичні послуги в Криму і Севастополі. Зокрема, європейські круїзні судна більше не можуть заходити в порти на Кримському півострові. Виняток становлять екстрені випадки.
Aber natürlich hat das Schwarze Meer die Krim eine sehr bedeutende Rolle für Kreuzfahrten gespielt.
Звичайно, Чорне море і Крим відігравали дуже важливу роль для морських круїзів. Відколи набула чинності заборона Є С, німецьких туристів у Криму практично немає.
Seitdem diese, dieses Verbot der E U in Kraft ist, gibt es quasi überhaupt keinen Tourismus mehr von Reiseveranstaltern, jedenfalls nicht ähm, den Reiseveranstaltern.
Принаймні турфірми цей напрямок не пропонують. Але, звісно, ніхто не забороняє громадянам їздити в будь-яку країну світу на свій страх і ризик.
Німецькі круїзні судна тепер причалюють в інших місцях, наприклад, на Кіпрі. Берлінській турфірмі Dreizack Reisen через втрату кримського напрямку довелося звільнити частину співробітників. Агенція намагається компенсувати втрати, пропонуючи своїм клієнтам нові напрямки, наприклад, Білорусь і Молдову.